Вітаю на телеканалі ВІККА спецвипуск відкритого діалогу. Сьогодні понеділок, 1 липня, гість нашої студії Сергій Одарич. Вітаю вас.
Добрий вечір.
Ну і відразу до розмови. Сергію Олеговичу, кримінальне провадження щодо вас триває. Чи й надалі ви продовжуєте щодня ходити до прокуратури?
Щодня ходжу, ходив на день народження, ходив у суботу. Було от за тиждень два вихідних дня, це День Конституції 28 червня і в неділю 30-го, це було 2 дні, коли я міг не ходити, а так щодня і сьогодні, в тому числі, і завтра зранку йду до прокуратури.
Тобто у прокуратуру вже як на роботу фактично.
Ну, вже там жартують, да, колишній заступник прокурора міста каже, що вже давай, може, до нас на роботу переходь, ну, оскільки все-таки я десь півдня проводжу там, а півдня все-таки далі працюю по збору доказів на свій захист, то кажу, вибачайте, на повну ставку не можу, тільки на півставки.
Окрім ознайомлення зі справою, що вам інкримінують чи подають ваші адвокати клопотання додаткові?
Ну, зараз триває процес знайомства із справою. Я і два моїх адвокати знайомляться з усіма матеріалами справи і паралельно заявляємо, безумовно, клопотання для того, щоб зібрати докази або провести якісь відповідні слідчі дії для того, щоб повніше вивчити обставини справи і встановити, довести нестиковку в якихось звинуваченнях, суперечливість тих чи інших даних. Тому, безумовно, змушені заявляти клопотання і посилати адвокатські запити в різні інстанції, в тому числі звертатися і до самого слідства з проханням провести ті чи інші додаткові слідчі дії.
На вашу думку, як далі розгортатиметься ситуація у цій кримінальній справі? На що можна чекати?
Ну, з того, що я бачу зараз, то кожного дня знаходяться все нові і нові документи. Ну, власне, знайомлячись із справою, тобто нічого нового немає, це абсолютно ті документи, які були зібрані слідством раніше, але навіть вони дуже серйозно суперечать один одному. В документах є суперечності, в свідченнях є суперечності, в відповідних заявах, висновках є суперечності. Тому я думаю, що слідству доведеться докласти чимало зусиль для того, щоб в суді спробувати довести, ну, що чорне є білим, а біле є чорним.
Дякую за відповідь. А зараз хочу торкнутися теми бази для вчителів Дніпро. Протягом усього часу, що ви були на посаді міського голови, ви хотіли повернути цю базу і землю під нею у власність громади міста. Нині ситуація змінилася?
Ситуація постійно змінюється, тобто от 6 років моєї роботи – це було 6 років неперервних судових процесів.
Першим етапом, ну, я нагадаю трошки коротко фабулу, база вчителів, вона завжди була у власності громади міста Черкаси. Вона була передана на баланс управлінню освіти і, відповідно, хай невелика кількість, але все одно кілька сотень вчителів з родинами мали змогу за літній період недалеко від Черкас за помірковану плату відпочити на природі, на березі Дніпра і таке інше. У 2003 році тодішній начальник управління освіти Анатолій Депутат підписав цікавий документ, договір з кооперативом, дачним кооперативом. І за цим договором будинки, які належали громаді міста, перейшли, по суті, у власність кооперативу. Тобто, таким чином, начальник управління освіти підмінив собою Черкаську міську раду, тому що розпоряджатися майном, давати згоду на відчудження майна громада міста має право тільки Черкаська міська рада і більше ніхто інший. Не начальник управління освіти, не начальник управління власності, не міський голова, не виконавчий комітет, а тільки міська рада. Такого рішення не було, але начальник управління освіти подарував ці будиночки приватним особам. Мені це стало відомо буквально через десь 2 тижні після того, як я приступив до виконання обов'язків міського голови в грудні 2006 року. І з тих пір я почав знайомитися з ситуацією, витребовувати документи, з'ясовувати, проводити інвентаризацію того майна, яке там було. І з'ясувалося, що на той момент на підставі цього договору Свидівоцька сільська рада скасувала рішення про надання земельної ділянки. Тобто земельна ділянка вже була в місто Черкаси вилучена на березі Дніпра і готувалося відведення її приватним особам уже під цими будиночками. Тому перший етап – це були судові процеси, і у мене пішло близько 3 років. Тобто лише в червні, по-моєму, 10 червня 2009 року ми остаточно виграли суд. Київський адміністративний апеляційний суд прийняв рішення, що земля забрана в освітян міста Черкаси незаконно, ну і відповідно Свидівоцькій сільській раді необхідно повернути землю у користування Черкаської міської ради для розміщення міської бази вчителів. Це був перший етап. І паралельно з цим тривали судові процеси, які, до речі, тривають і до сьогоднішнього дня. Ще до сьогоднішнього дня судові процеси не завершені по поверненню самих будиночків у власність громади міста Черкаси. Ми вже виграли кілька інстанцій і, за моєю інформацією, здається, 10 липня має відбутися остаточне судове засідання по розгляду цього питання. Я сподіваюся, що ми виграємо і таким чином і, власне, самі будиночки теж повернемо. Хоча, безумовно, за цим ще доведеться проводити низку судових процесів, тому що якщо ви побуваєте на цій базі, ну, то ви побачите, що замість тих будиночків, які там стояли, вже стоять особняки, такі палаци побудовані. Тобто, умовно кажучи, Місто виграє суди, скажімо, і поверне ті будиночки, які були, але по факту вже як мінімум половини тих будиночків немає, їх вже замінили абсолютно інші споруди, які, я абсолютно переконаний, будувалися без будь-яких законних підстав, тому що земля під те будівництво ніколи не надавалася. Тому всі вони побудовані незаконно, і я думаю, що інспекції Державного архітектурно-будівельного контролю доведеться провести там перевірку, з чим ми на цьому тижні звернемося туди, і примусити знести самовільну забудову і сплатити в бюджет, ну, очевидно, кілька мільйонів штрафу.
У продовження теми відпочинку літа берегова смуга. На минулому тижні на прес-конференції, яку ви давали, йшлося про те, що однією з складових частин генерального плану є план природозахисної берегової смуги. Мені відомо, що було замовлено проект, і 1 липня цей проект мав бути вже на затвердження до міської ради поданий. Чи є якісь новини? Що вам відомо?
Дійсно, дуже важливо і те, що викликає великий суспільний резонанс, це використання берега Дніпра. Довкола цього відбувалось багато спекуляцій, і ми бачили багато прикладів самовільного захоплення. Ви пам'ятаєте, в 2003 чи 2004 році відбулося таке захоплення, самовільна забудова пляжу в районі парку 50-річчя. Це місце отримало назву Бочки, там все абсолютно незаконно, капітально побудоване. Були інші прецеденти теж самовільного такого будівництва. Більшість з них нам вдавалося зупинити і не допустити забудови 100-метрової захисної смуги. Але, власне, самого документу як проект не було. І ми отримали змогу замовити розробку такого документа лише після того, як був затверджений і набув чинності новий генеральний план забудови міста Черкаси. Що наша команда і зробила, причому ми чітко сформулювали завдання, ми давали завдання на проєктування проєктній організації і чітко вказали всюди, по всій довжині берегової смуги в межах міста Черкаси передбачити 100-метрову захисну смугу. 100 метрів, ні метром більше, ні метром менше. За винятком гідротехнічних споруд. Ну, зрозуміло, стоїть причальна стінка на річковому вокзалі. Ну, зрозуміло, це капітальна споруда, вона стоїть прямо по зрізу води і інакше бути не може, бо корабель не стане. Тобто в цьому місці, да, ширина цієї природозахисної смуги 0 метрів. Аналогічно є деякі захисні елементи в долині Троянд. Якщо ви звертали увагу, там є насип кам'яна, там є бетонна стіночка, тому що інакше, ну, просто дерева не вціліють, і інакше буде відбуватися ерозія самого берега, самої долини Троянди, таке інше. Є дамба, яка виводить на міст через Дніпро. Зрозуміло, що там теж мають бути капітальні споруди, і сама дорога теж капітальна споруда, ну не будете ж ви по піску на автомобілях їздити. Тобто, за винятком цих гідротехнічних споруд, все інше має бути мінімум 100 метрів захищеної смуги.
Наскільки мені відомо, то проєктанти роботу виконали, і сьогодні в Черкаську міську раду мали надійти документи про власний проєкт, і далі після 2 тижнів обговорення на депутатських комісіях він має бути винесений на розгляд сесії міської ради і на затвердження депутатами. Тому я хочу тут, звертаючись до черкасців, звернути увагу і попросити взяти це питання особисто на контроль всій громаді, тому що від того, як міська рада, новоутворена більшість партії регіонів і «Батьківщини» проголосують, залежить те, чи вдасться нам для себе, для своїх нащадків зберегти природозахисну смугу. Нашій команді вдавалося впродовж 6 років не допустити приватизації жодного квадратного метру цієї земельної ділянки і не допустити дозволів на будівництво ні на жодному квадратному метрі в межах захисної цієї майбутньої смуги. Сьогодні наші напрацювання виносяться на розгляд і затвердження сесії міської ради, тому я вважаю, що це буде серйозним випробуванням для новоутвореної більшості, це буде таким лакмусовим папірцем для Віктора Федоровича Білоусова, чи дійсно він є порядною людиною, чи дійсно він дбає за інтереси черкасців, чи дійсно він дбає за те, щоб берегова смуга залишилася чистою, незабудованою і могла служити нашим дітям, нашим онукам. Якщо до 20 липня міська рада затвердить проєкт в тому вигляді, в якому він зроблений, це означатиме, що дійсно ці люди дбають про Черкаси. Якщо цього не відбудеться, я буду вважати, що ці люди дбають про власні кишені і докладають зусиль для того, щоб в незаконний спосіб, в порушення екологічного законодавства, захопити берегову смугу і забудувати так, як один з цієї команди пан Арсенюк і показав на прикладі ресторану «Бочка».
Дякую за відповідь. Для телеглядачів хочу нагадати, що це спецвипуск відкритого діалогу на телеканалі ВІККА. І гість нашої студії Сергій Одарич. Ми продовжуємо говорити про наслідки силового відсторонення з посади міського голови Сергія Одарича та, власне, про актуальні події для міста. Сергій Олеговичу, попрошу вас прокоментувати останні призначення у міськвиконкомі, зокрема, призначено Лілію Маліщук та Володимира Шабанова директорами департаментів, а Василя Старікова директором Придніпровської СУБ.
Ну, що можу сказати? Ми просто йдемо як по написаному. Так? Коли я під час зняття мене з посади оголосив список призначень, тобто хто за що торгувався і забезпечував, то тоді представники цієї заколотницької більшості намагалися спростувати, казати: ні, ми голосуємо за відставку Одарича не заради посади, нікого тут ми призначати не будемо і так далі. Сьогодні ми бачимо, все відбувається як по написаному, тобто була обіцянка, раз, опозиціонер, та, Один з лідерів «Батьківщини», і тут регіонали і комуністи призначають його директором департаменту. Тобто, очевидно, це не питання політичної співпраці, це питання плати за голос проти міського голови. Тобто Володимир Іванович дослужився і, до речі, цікаво взагалі розглянути це призначення, бо кілька років тому мені відомо достеменно, що Володимир Іванович Шибанов вийшов на пенсію. Причому на пенсію не просту, а за особливі заслуги. Всі його особливі заслуги полягали в тому, що він кілька разів за списком партії «Батьківщина» обирався депутатом обласної ради, міської ради, і в цьому, бачите, особливі заслуги, тому він не посоромився попросити підвищену пенсію, дуже високу пенсію. І тому для мене, скажімо, цікаво, як може пенсіонер йти на державну службу. Тому, очевидно, ми будемо з'ясовувати ці питання шляхом подачі запитів і таке інше, тому що є обмеження і пенсіонери не можуть працювати на державній службі. Що стосується Василя Старікова, я не думаю, що це є хороше призначення. Безумовно, Василь Іванович багато чого знає в комунальному господарстві міста Черкаси, цього в нього не забереш, він половину свого життя провів в цьому. Але, як на мене, сьогодні потреби життя сьогодні диктує інші, ніж були в радянські часи, ніж були там в 90-х роках. Сьогодні необхідно все-таки не зупинятися, доводити до завершення реформи і саме головне стимулювати, щоб управління житловим фондом брали на себе власники цього житлового фонду. У Василя Івановича Старікова, в силу його просто життєвого шляху, його менталітету, виховання, досвіду і таке інше, у нього діаметрально протилежна позиція. Тобто він вважає, що там держава повинна всім управляти. Тому з цієї точки зору я вважаю, що Василю Івановичу буде дуже складно, а скоріш за все неможливо стимулювати створення об'єднань співвласників, допомагати об'єднанням співвласників. Тобто буде намагання навпаки знову повернути все під один контроль, під одне управління і заміняти власника житла самим собою. Я думаю, що це є не зовсім правильно, це просто серйозний крок назад. Що стосується Лілії Маліщук, я з повагою до неї ставлюся, але не директор департаменту вона, звичайно. Не директор. Кілька разів мені пропонували, і Віктор Беззубенко багато разів до мене ходив, пропонував, давай Маліщук зробимо керівником департаменту, але, на жаль, вона просто не має авторитету в колективі. Тому навіть ті кілька періодів, коли вона виконувала обов'язки керівника департаменту, показали, що, на жаль, вона Не може вийти із тих шаблонів, в яких вона, знову ж таки, все життя пропрацювала. Вона ідеальна в оргроботі, в організаційному відділі, і вона нормально і ефективно в цьому працювала. Але ну, що таке оргвідділ? Це вона і ще було дві особи. В даному випадку, коли цей оргвідділ зараз депутати збільшили до кількох десятків осіб, я не знаю, чим вони там будуть займатися, чесно кажучи, бо Маліщук і ще дві людини, їх вистачало з головою, і Лілія Миколаївна сама собою 10 заміняє працівників. Для чого ще туди кілька десятків людей? Очевидно, ще треба когось попрацевлаштовувати із родичів, там, близьких і таке інше. Я думаю, що тут буде складнувато. Ну, але життя покаже.
Дякую, ваша позиція зрозуміла. І на сам кінець ефіру таке запитання хочеться вам поставити. Рясніють інтернет-ЗМІ повідомлення про те, що ви пишете книгу. Книгу про ваше життя у Черкасах. Що це за книга і коли черкасці зможуть її потримати в руках і почитати?
Ну, я скажу так, що в мене бажання відверто про черкаську політику написати, воно з'явилося ще в 2010 році перед виборами. І влітку 2010 року я серйозно собі ще задавав питання, чи бажаю я балотуватися на другий термін. Але далі зібралася команда, сказала, що ні, ми не можемо зупинятися на тому, що запланували, що почали здійснювати, треба продовжувати і завершувати. І тому до написання книги справа не дійшла, а зараз якраз в мене є трохи вільного часу. Я вважаю, що ця потреба, вона є, і вона є не тільки в мене, вона скоріше є взагалі в суспільстві. Тому що сьогодні, на жаль, більшість черкасців в силу обмеженості інформації або в силу взагалі особистого небажання, нерозуміння, вони не розуміють, як в місті приймаються рішення, що стоїть за тим чи іншим рішенням. І я вважаю своїм обов'язком пояснити на абсолютно конкретних прикладах за останні 6 років, чому приймались такі рішення, чому приймались сякі рішення, як вони далі діяли, яка була участь громадськості, яка участь була тих чи інших політичних сил, тих чи інших окремих особистостей, що стояло за цим, які інтереси за цим стояли і таке інше, тому що мені здається, що громадянину важливо ці механізми влади розуміти для того, щоб далі шляхом участі у виборах, шляхом участі в місцевих референдумах, шляхом участі в громадських слуханнях, участі в громадських об'єднаннях, щоб громадянин навчився впливати на прийняття рішень, щоб ці рішення, ну, от просто візьму і відверто розпишу, що стоїть за оцим коритом, котлованом та за драмтеатром. Чому так сталося, хто це лобіював, чому це рішення було прийнято, чому міський голова не наклав вето на це рішення і таке інше. Тобто це важливо, бо це природа, так, ну, це кухня влади, а джерело влади є народ. Тому народ повинен знати, як ця влада працює для того, щоб смикати за ниточки і управляти цією владою в разі, якщо ця влада робить якісь неправильні кроки.
Ну і зараз 30 секунд маєте для прямої мови до глядачів.
Шановні колеги, от щойно ми говорили про майбутню книгу, де просто я планую абсолютно відверто описати всі процеси, які відбувалися в місті Черкаси, де я був свідком або де я був учасником. Я буду дуже вдячний, якщо ви, можливо, за допомогою телекомпанії ВІККА зможете задати питання чи підказати ті питання, які вас турбують найбільше, на які ви хотіли б отримати відповіді на будь-які теми. Теми тарифів, чи теми забудови, чи теми генерального плану, чи теми громадського транспорту і таке інше. І я готовий це врахувати. Ми чорновик книги вже завершили. Зараз іде відшліфовка, але хотілося б, звичайно, максимально повно відповісти на ті питання, які саме вас цікавлять. Тому буду дуже вдячний, якщо протягом там найближчого тижня-півтора ви, в тому числі через компанію ВІККА або через мій сайт в мережі Facebook, задасте, підкажете ці питання і ці теми. Я обов'язково їх врахую в роботі над виданням.
Сергію Олеговичу, дякую, що завітали до нас. На сьогодні все. Завтра зустрінемося у тій же порі. Буде цікаво.
На все добре.